Коли дивишся на вивіску Київського міжгалузевого інституту підвищення кваліфікації, то відразу пропадає бажання підвищувати якусь кваліфікацію тут, тому що страшновато виглядає сама споруда і явно вона потребує якоїсь реконструкції. Хоча всередині я не був і якість освіти важко оцінити мені. Але в цілому в Україні якість освіти жахлива і здебільшого студентів вчать наукам, які були актуальними років 50-70 назад. Приблизно по тих підручниках їх і навчають. На жаль, освіта не дуже прогресивна і недостатньо сучасна. Перш за все, мене цікавила саме будівля, як вона з'явилася, хто збудував, але дуже складно знайти в інтернеті якусь інформацію про це. Можливо, хтось натрапив на це відео і знає щось про цю споруду, то пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А я лише можу додати скріншот з нейромережі, яка трішки допомогла мені стосовно інформації.
І все ж таки, якщо хтось зайшов в будівлю і хоча б злегка підвищив свою кваліфікацію, то він може відразу, вийшовши, купити в продавця апельсину і запити її смачною Кока-Колою.